Розділ 2. Богослужіння. Свята літургія є основою і вершиною християнського життя. Мусимо пам'ятати, що відвідування кожної неділі і великих свят святої літургії є нашим християнським обов'язком. Добровільне та свідоме пропущення цього таїнства без поважної причини з нашого боку є тяжким гріхом, порушенням третьої заповіді Божої. Божественна літургія ділиться на три основні частини: проскомидія, приготування святих дарів, літургія слова, прихід Спасителя через Слово Євангеліє і найголовніша частина – літургія жертви Євхаристії, в якій сам Господь в таїнственний спосіб знову і знову приносить себе в жертву за наші гріхи і гріхи цілого світу. Тут сам Христос пропонує кожному із нас своє тіло і кров у Пресвятій Євхаристії як безцінний дар для життя вічного. Всі три частини тісно взаємопов'язані між собою і творять одне ціле. Тому важливо пам'ятати, що без поважних причин ми не можемо запізнюватись на святу літургію. Для належного приготування до неї приходимо завчасно до храму, аби при потребі посповідатись, скласти приватні прохання, поставити свічки тощо. Якщо вже трапилось, що ми запізнились, то потрібно війти так, аби не перешкоджати молитві інших. Не слід протискатись до тетраподу для цілування ікони чи запалення свічок, якщо при цьому ми розштовхуватимемо інших людей чи в якийсь інший спосіб відволікатимемо їх від молитви. Краще просто зупинитись там, де є вільно, і в такому випадку приватних молитов не мовимо, а зразу приєднуємось до спільної церковної молитви. Під час відправи святої літургії, аби не відволікати увагу вірних, стараємось без потреби не ходити по храмі, особливо на вході з кадилом, Євангелієм чи чесними дарами на великому вході, під час читань інших важливих моментів богослужіння. Якщо є потреба поставити свічку в часі богослужіння, то стараємося це робити так, аби не перешкоджати молитві інших. Важливо пам'ятати про свій зовнішній вигляд і одяг, в якому ми приходимо до храму, адже ми приходимо на гостинну до самого Господнього дому, де є присутній сам Творець Всесвіту. Одяг, окрім основної функції, служить нам накриттям для нашого тіла, має іншу, Функцію виражальну. Одягаючись у певний одяг, ми ніби являємо себе назовні, розповідаємо про себе, про свої наміри тощо. Наш одяг повинен бути пристойним і святковим, аби віддати належну шану нашому Господеві. Водночас одяг повинен бути доволі скромним, аби не відволікати увагу інших вірних. Якщо з нами у храмі перебувають діти, то пам'ятаймо, що час їх присутності в церкві має бути співмірний з їхніми можливостями зосереджуватись. Батьки мають пильнувати, щоб їхні діти поводились належним чином, не шуміли, а привчались благоговійного ставлення до святині та знали, якою має бути поведінка у храмі. Якщо діти мусять залишити церкву, то мають перехреститись і вийти, не привертаючи уваги. В деяких випадках треба самому провести їх назовні. Якщо мала дитина у храмі розплачеться, то одразу треба разом із нею вийти. Або, якщо є можливість, то пройти у спеціально відведену для цього кімнату. Дітям у храмі не дають нічого їсти за винятком антидора або благословенного хліба на всенічній. Свята літургія є не тільки найбільшим таїнством переміни хліба і вина у тіло і кров нашого Спасителя, але й найвищою спільною прославою нашого Господа. Відтак, під час цього величного таїнства вірним не слід провадити свої приватні молитви, оскільки Божественна літургія є вершиною богослужбового життя церкви і в перекладі з грецької означає спільне діло. Під час літургійних дій, насамперед сакраментальних, церква народжує своїх нових дітей, дає їм дар святої віри та дбає про них в їх життєвій мандрівці, бо подає їм духовну поживу. Духовна пожива дається нам не як пасивному єству, а як створінню Божому, обдарованому безсмертною душею, з її виявами розуму, волі та почуттів. Це означає, що жива віруюча людина вже природньо схильна до активного діалогу з Господом Богом. Саме цей діалог віруючого проявляється через зовнішню поведінку, через слово, положення тіла, символічні жести.
В літургії церква на землі єднається з Небесною Церквою у прославі свого Господа. Тому вірні повинні передусім єдиним серцем і єдиними устами брати активну участь в усіх молитвах і співах, що відбуваються в церкві, відповідаючи разом з іншими на молитовні заклики священнослужителя. Дуже корисним є слідкувати за ходом богослужіння по власному молитовнику, оскільки це допомагає зосередити свою увагу на змісті і послідовності молитов. На наші окремі приватні молитви відкладаємо час до і після літургії, а також до і після прийняття святого причастя.